14 молитва за священників та праведників. Господи хто перебуватиме в оселі Твоїй, хто проживатиме на Твоїй святій горі? Той, хто в досконалості ходить і чинить по правді, хто говорить правду. У Своєму серці, хто не лукавив своїм язиком, не скоїв зла своєму ближньому і не зневажив своїх ближніх. Він цурається лиходіїв, але звеличує тих, які бояться Господа, хто дає клятву. Твоєму ближньому і не порушує її, хто срібла свого не віддавав на лихву і не брав хабарів супроти невинних, хто робить так, не похитнеться повік.